Про найважливіше станом на цю годину і про те, чого чекати завтра, післязавтра і далі. Олег ШАМШУР з нами, це дипломат і надзвичайний повноважний посол України. Спасибі, що прийшли, пане Олеже.
Вітаю.
Вітаємо.
Дякую за запрошення.
Так, про що будемо говорити? Про що будемо говорити? Про допомогу від Сполучених Штатів. Україна її отримує. Це допомога на майже 61 мільярд доларів. Відповідний законопроект напередодні ввечері підписав Джо Байден, цей біль. Як він казав, відео моменту опублікував Білий дім. Погодив американський президент документ, як і обіцяв, одразу ж після того, як його затвердили у Палаті представників і потім у Сенаті.
Good day for America.
Тепер захист українського неба посилиться, військові матимуть чим відбивати російські ракети, а також, по ідеї, повинен зникнути снарядний голод на лінії фронту далі більше.
I just signed into law the National Representatives this weekend and by the Senate yesterday.
In the next few hours, literally in a few hours, we're going to begin sending equipment to Ukraine for air defense munitions, for artillery, for rocket systems, for armored vehicles.
Хочу запевнити, що поставки почнуться негайно, найближчими годинами. Буквально через кілька годин ми почнемо відправляти в Україну обладнання для ППО, артилерії, ракетних систем і бронетехніки.
You know, this package is literally an investment, not only in Ukraine's security, but in Europe's security.
Цей пакет – це інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи.
Тепер про те, що допомоги від Сполучених Штатів має вистачити до кінця року, про це Джейк Салліван каже. Ну і каже, що завдяки ресурсам Сполучені Штати готові забезпечити абсолютно всім необхідним Україну. Пане Олеже, я сьогодні песимістична і кажу, що до кінця року це дуже мало, бо не вірю в те, що закінчиться Російська Федерація і її агресія до кінця року. І всім необхідним, але патріоти не дамо.
Розумієте, ну це досить таке складне питання. Почнемо з того, що стосується ухвалення цього пакету. У мене було достатньо песимістичне ставлення. Зараз, я б сказав, воно покращилось і настрій покращився. Це дійсно дуже суттєвий пакет щодо розмірів і, судячи з перших повідомлень, щодо наповнення. Зокрема, йдеться про поставку атакамсів середнього радіусу дії, тобто це крок вперед. Зрозуміло, що це не все, що нам потрібно, але так функціонує влада в Сполучених Штатах. І зрозуміло, що зараз вони виділяють те, що реалістично було виділити і що реалістично було очікувати від Конгресу. Я маю на увазі ухвалення відповідного рішення. Але є інший бік вашого питання. Це зрозуміло, для того, щоб було достатньо, треба, щоб додаткові зусилля або на зусилля, як казав Макрон, зробили наші європейські партнери. І тут треба зауважити, ми чуємо багато абсолютно правильних речей, ухвалюються деякі рішення, ну, скажімо, щодо фінансування, щодо військової допомоги, ну, принаймні, у мене таке враження, заяви ми обговорюємо, ми приймемо, ухвалимо рішення. І мені хотілося, щоб оцей Відставання від рішень і практичних дій від заяв, воно значно скоротилося, тому що от тоді, очевидно, і буде той обсяг допомоги, який потрібний для того, щоб нанести радикальну військову поразку Росії.
Пане Олеже, от зараз, якщо зафіксувати слова Саллівана до кінця року, гроші, допомога, а після, на початку наступного року, тут невизначеність.
Ну, це невизначеність цілком очікувана, тобто, знову ж таки, виходячи з процесів, це і новий бюджет, і, очевидно, нове додаткове фінансування, це вже буде ухвалювати Конгрес нового скликання після виборів, які відбудуться в листопаді.
Ви вірите у те, що допомога залишиться з приходом Трампа?
Я вже навіть встиг про це написати, тобто зараз сказати однозначно дуже важко, тому що я всіх закликаю до того, щоб враховувати психічний тип Трампа, його волатильність, мінливість, і треба також пам'ятати про те, що для Трампа будь-яке політичне рішення, зовнішньополітичне або внутрішньополітичне, це насамперед про його власні інтереси, про його власні відчуття. От зараз яка динаміка? Апріорі я упевнений, що у Трампа немає симпатії до України, немає бажання допомогти Україні. Але ми побачили, що на Джонсона справили те, що Трамп не виключив надання допомоги Україні в формі кредитів. І він не дав, у мене таке враження, принаймні, команди в Палаті представників не голосувати за це рішення. І питання в тому, чи таке пом'якшення позиції воно залишиться, чи воно не залишиться. Тобто, на моє глибоке переконання, нам треба в разі обрання Трампа готуватися до важкого періоду, тому що ми знаємо цю його ідею за 24 години, і я думаю, що це буде в основному він розраховує через тиск на українське керівництво. І треба готуватися до цього, до періоду турбулентності. Це буде достатньо важко. І я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, треба, як вже роблять багато хто з наших західних партнерів, якось спробувати наводити мости, принаймні зрозуміти, чого від Трампа можна очікувати. Треба почати розмовляти з його оточенням.
А стосовно Європейського Союзу і виборчих процесів, тут ви турбулентності не очікуєте?
Є ризики, тому що до цього моменту, от буквально зараз, Європарламент був в авангарді допомоги України, приймав рішення, які навіть були більш радикальними, більш сміливими, ніж те, що ухвалювали керівники Євросоюзу, тобто керівники держав.
Так.
Зараз ситуація може ускладнитись, тому що такі очікування, що суттєво посилиться фракція, тобто угрупування крайньо правих. І от як вони себе будуть вести, от від цього буде залежати дуже багато. Чи це буде все-таки домінування настроїв типу Мелоні, яка є крайньо правою, але вона атлантистка і вона підтримує Україну, чи це будуть такі настрої більше, як у німецьких крайньо правих. І подивимось, як буде себе вести, зокрема, партія Ле Пен. Тому що всі ми пам'ятаємо ці заяви, Україні треба допомагати, але вона проти нашого членства в НАТО, в ЄС, вона проти російських санкцій. От подивимось, як буде вести себе її представники в Європарламенті.
Ну, вже якщо ми почали і про Німеччину, і про правих, політик правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» Петр Бистрон міг отримувати пакети з грошима з Росії. Ну, про це повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на ЗМІ. Ну, власне, Європейські служби безпеки впевнені, що Бистрон взяв частину грошей в купюрами, а, власне, готівкою, а частину отримав в інакший спосіб. Що це може означати? Власне, ми не дивуємося, що так німецькі політики, і не тільки німецькі, отримують гроші від Росії. Але питання у тому, окей, що дає ця інформація німецькому виборцю, європейському і нам із вами?
Це якраз про те, що ви сказали, про песимізм, тобто це з категорії песимістичних очікувань.
А я попередила одразу, що я сьогодні.
Тобто зрозуміло, що Росія намагається працювати по всьому спектру політичному в західних країнах. Особливу увагу вона приділяє крайньо правим. До речі, якщо ви слухали дебати, які відбулися в Палаті представників і в Конгресі, деякі конгресмени і сенатор, принаймні Венс, я запам'ятав, які виступали під час обговорення, фактично вони говорили тезами російської пропаганди. Як коли виступала Грін, я чудово уявив на її місці Скабєєву. Тобто приблизно частина була...
Методичка одна.
Да, методичка одна. Тобто це абсолютно зрозуміло. Як це буде впливати на виборців? Ну, я сподіваюся, що виборці будуть читати газети, дивитись телебачення, про це будуть говорити, і вони будуть розуміти, хто стоїть за цими політичними силами. Чи на 100% це вплине, сказати важко, але я думаю, що все-таки вплив на виборців буде.
От про російські методички і російський вплив.
Зірвати глобальний саміт миру збирається країна-агресорка, і для цього в Кремлі вже мають конкретний план. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, весь світ зацікавлений, аби примусити Росію поважати міжнародне право.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати у єдності заради справедливого миру.
А вікно можливостей для неї з кожним днем все менше і менше, бо десь трохи більше місяця, десь півтора місяці до саміту глобального у Швейцарії залишається, яким, враховуючи те, що щодня їм все важче і важче це робити через зменшення цього вікна можливостей, що вони можуть, на вашу думку, в першу чергу використовувати? Проксі поза межами Росії? Ну, бо свої дипломатичні потуги, вони, здається, у цивілізованому світі зведені на нівець. Тут хіба що...
І тиснути на газ уже не виходить.
Так.
Тобто подивимося, як це буде відбуватися. Я думаю, що вони насамперед будуть діяти через так званий глобальний південь, який до них прислухається. Як я кажу, боротьба за глобальний південь вона абсолютно важлива для геополітики, для, скажімо, розкладу балансу сил в світовій політиці. І треба визнати, що зараз глобальний південь глобально не на нашій стороні. Тобто тут я для Росії вікно можливостей бачу. Очевидно, вони будуть працювати і з тими країнами, які їх активно підтримують. Та ж Індія, до речі, ну, наскільки це активно, це дискутабельно, але принаймні на плаву російська економіка утримується завдяки співробітництву з Індією і, звичайно, з такими близькими союзниками, як Китай, як Іран і інші більш менші, але все-таки присутні держави. Тобто вікно для можливостей, воно скорочується, але воно є, і я думаю, це буде робитися, вони будуть рекомендувати і схиляти своїх партнерів, тих, хто до них прислухається в глобальному півдні, до того, щоб не брати участь в цій конференції.
Велике питання, що ми хочемо отримати від цієї конференції, бо за формулюваннями офіційного Києва спершу потрібно домовитися про те, яким має бути мир на умовах України з основними світовими гравцями, і тоді спільно, разом переконати, дотиснути, примусити до цього Москву. Як вам виглядає, хто долучиться і хто чим має дотискати, якщо санкції в частині ядерки вони виявилися мертвонародженими?
Користь від форуму миру може бути тоді, коли буде реалістичне розуміння, для чого це зібрання і яку роль воно може відіграти. Я вважаю, що корисність цього форуму може і повинна полягати в тому, що це площадка для нас, для того, щоб транслювати свої меседжі, свої тези щодо завершення війни на потрібних нам умовах і розширення кола підтримки нашої формули миру. І тут я вважаю, що адресат навіть не наші західні партнери, а от той самий глобальний південь. Це можливість працювати з ними. Разом з тим треба розуміти, і про це сказав той же Джейк Салліван на початках цього процесу, що цей форум не про припинення війни в Україні, тобто там не можуть апріорі ухвалюватись рішення, які призведуть до закінчення війни на прийнятних для нас умовах. Тобто це, я бачу його корисність більше як такий пропагандистський, в хорошому сенсі цього слова, захід для поширення нашої формули і для збільшення рівня її підтримки у світі. Але не форум, де можуть ухвалюватись якісь конкретні рішення, які нам потрібні. Так само ми подивимось, як буде це організовано. Я послідовно виступав проти того, щоб був цей принцип шведського столу. Тобто деякі країни беруть участь в таких робочих групах, їм цікаві такі елементи, їм не цікаві такі. Так воно не працює. Має бути, як то кажуть, холістичний підхід, коли в цьому форумі беруть участь ті держави, які в цілому підтримують нашу формулу миру. А оскільки там всі елементи, вони не просто доповнюють один одний, але там, як, вибачте, як в будинку, якщо цеглини викинути, то він може просісти. Тобто треба, щоб всі вони трималися докупи.
Пані ведуча, на Китай, мені здається, зараз можна великим таким мазком в контексті, знову ж таки, і тих зустрічей, які відбувалися і будуть відбуватися між лідером Китаю Сі Цзіньпіном і представниками різних країн. То я просто нагадаю, був Макрон у Пекіні, був Шольц у Пекіні, і тепер от держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен прибув з робочим візитом до Китаю. В країні він проведе 3 дні. Сьогодні перебуває в Шанхаї, і у нього там будуть зустрічі з керівниками американських компаній. А вже завтра посадовець вирушить до Пекіну, і там він проведе переговори з міністром закордонних справ Китаю і також, ймовірно, зустрінеться з лідером республіки Сі Цзіньпіном. За даними ЗМІ, Блінкен поїхав Тиснути на Китай, от саме таке формулювання, адже Штати прагнуть зупинити країну в її сприянні розвитку російської військової машини.
Ну, власне, і напередодні візиту Блінкена така собі, знаєте, був моментик, коли риторика змінилася щодо Китаю. Та? Тобто все було нібито на рівних, а пам'ятаємо, що Китай як країна зі специфічним ставленням до розуміння слова «повага» і «зневага», все було рівно, акуратно, оптічно. Аж тут починаються такі слова про різкість, да, там і так далі, заяви. А з чим це пов'язано? Це готують до візиту таким чином? Чи Блінкен приїде і зараз всі двері закриті?
До речі, я гадаю, що це абсолютно очікувана, абсолютно правильна зміна тону. Я хочу почати з іншого. Тобто, якщо подивитися на мету візита, то я думаю, що в принципі глобально вона приблизно така, як була під час зустрічі між Байденом і Сі. Тобто зменшити рівень напруги протистояння і утримувати його, ну, на такому, я б сказав, контрольованому рівні. В принципі, після цієї зустрічі це вдалося, і, мабуть, ці елементи будуть присутні. Це по-перше. По-друге, є серйозні економічні проблеми, пов'язані з цими новітніми технологіями, пов'язані з металом, цим сталь, алюміній, і, очевидно, це також буде предметом для обговорення, плюс проблема, я думаю, що це буде порушено Китаєм, проблема TikTok. І це, як ви знаєте, було частиною пакета, який був ухвалений в тому плані, що стосується допомоги Україні. Третій і, можливо, найбільш важливий для нас шар, такий сегмент, це безпекові питання. Тобто є питання такого глобального протистояння між Китаєм і США, ситуація в Південно-Китайському морі, Тайвані, тобто це також, очевидно, буде предметом обговорення, оскільки там Китай себе веде дуже агресивно. І головне для нас питання – це допомога Китая Росії в тому, щоб утримувати на плаву російську економіку і підтримати функціонування військової машини. І як кажуть самі американці, до речі, це того також не було, що 90% того, що Росія утримується економічно на плаву і функціонує військова машина, це завдяки допомозі Китаю. До речі, такого ми раніше не чули. От в чому я також бачу зміну тону. Раніше говорили про окремі компанії, окремі підрозділи. Хоча було зрозуміло, Китай – це не Америка, і там уявити собі, щоб якась компанія могла функціонувати, не маючи благословіння від дяді Сі неможливо. Тобто абсолютно. Зараз уже американці вирішили, тобто треба спитати, чому це так пізно, але вони вирішили, що треба підвищити градус критики, і зараз йдеться вже про можливі санкції не проти окремих компаній, а проти Китаю, тобто тих підрозділів, які входять в систему державної машини. І я думаю, що це буде також предмет обговорення, але тут у мене знову ж таки, мабуть, це третій раз, знову ж таки, дивлячись на це, ну, можна сказати, песимістично, реалістично, я вважаю, що Китай був, є і залишиться в такому найближчому або навіть не найближчому майбутньому союзником Росії. Це вигідно Китаю. Тільки коли це перестане бути вигідно Китаю, можна розраховувати на зміну ситуації. Причин, щоб Китай відмовився від своєї підтримки Росії, принаймні зараз я не бачу.
А вони, в принципі, існують, ці умови, щоб зробити Росію невигідною для Китаю. Дешевий енергоресурс, територія в оренду на 50 років, мільйони квадратних кілометрів.
Тобто, я ж кажу, що поки що я цього не бачу.
Так.
Можна собі уявити десь в перспективі, тому що це тут досить сказати, що це шлюб за розрахунком, в принципі, навіть так на 100% не виходить, хоча є спільні інтереси, є спільне геополітичне позиціонування, є спільні економічні інтереси. Але разом з тим, ясно, що Путін не в захваті від того, що він молодший брат Сі, тобто є також лінії напруги, але домінування Китаю в цій парі абсолютно, і я думаю, воно збережеться.
Маємо розуміти, що вибори у нас не тільки ж в Сполучених Штатах Америки і не тільки в Індії, там третина країн, третина планети взагалі цього року бавиться. Можна так використати?
Ну, десь за різними подрахунками, як кажуть, принаймні в 60 країнах відбудуться вибори.
На що нам ще потрібно звернути увагу? На де?
Мені здається, ну, Індія – це важливо. Для нас, звичайно, вибори до Європарламенту і США. Це капітально важливо. Тобто те, що відбудеться в інших країнах, це важливо, але, знову ж таки, не радикально важливо. А от США і Європарламент, я гадаю, це для нас дуже важливо.
Які ризики в Європарламенті?
Ну, я ж сказав, що в Європарламенті оце головний ризик, тобто збільшення представленості крайньо правих.
Ну, окрім правих, ми розуміємо, так?
Причому вже відомо, що частина з них, як німецькі крайньо праві, вони і Відверто ворожі до України. Франція – це більш прихована, але подивимося, як вони себе будуть вести, за що вони будуть голосувати.
А Британія і загрози для Ріші Сунака?
Ну, для Ріші Сунака, я думаю, більше правих загроз, чесно кажучи, я там зараз, навіть якщо взяти до уваги ці залишки сил Брекситу, я не бачу, але цілком реально, що ми побачимо замість Сунака Стармера, тобто лідера лейбористської партії, судячи з всіх опитувань, але, знову ж таки, хоча останнім часом я не дивився, але позиція лейбористів для нас достатньо сприятлива, тобто тут я змін ризиків для нас не бачу.
Ну, принаймні, спадковість і дотримання спадкової політики в Британії, воно свідчить про те, що зі зміною прізвищ і табличок на дверях для нас особливо нічого не змінюється.
Тут я не очікую, що будуть якісь серйозні зміни.
Спасибі вам, пане Олеже, за те, що були гостем нашої студії.
Будь ласка.
Олег ШАМШУР – це дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Він був гостем нашої студії.